Зараз ми з вами знаходимось у Біляївці в унікальному парку Дністер, якому вже сто двадцять п'ять років. Та мало хто знає, що саме на цьому місці колись знаходився великий плодовий сад і виноградник. Історія парку містить багато цікавих фактів. Інколи парк нагадує зачарований ліс, влітку тут прохолодно, а навесні можна почути пташиний оркестр. Поява парку пов'язана з історією станції Дністер. У тисяча дев'ятсотому році на місці колишнього плодового саду та виноградника, що проходив вздовж водоочисної станції, вирішили посадити змішану лісосмугу. Вона мала захищати водозабір від дуже пильної на той час дороги. Заклали парк на десяти гектарах. Зараз його довжина сімсот сорок метрів, а ширина двісті тридцять. Однією з перших з'явилась платанова алея, потім хвойні, дуби, але основа парку – це листвяні дерева. Серед дерев-довгожителів, яким по сто десять — сто двадцять років, софора японська, платан клиностолистий, дуб звичайний, сосна кримська, в'яз гладкий. Всього в парку тридцять вісім видів дерев та кущів. Парк Дністер називають англійським. До його появи причетний тодішній керівник станції Дністер англієць Юм. Він приділяв велику увагу чистоті та озелененню. п'ятдесят два роки тому парк став пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. Зараз він є власністю громади Біляївки і місцем відпочинку для мешканців та гостей міста.